Давайте до свят зробимо такі шоколадні або з глазурі ялинки. Такі ялинки можна використовувати як топери на торт, як самостійний десерт.
або
Якщо ви візьмете шоколад, його потрібно буде темперувати. Якщо глазурь, просто розтопити зручним способом або в микрохвильовій печі, перекласти глазур в кондитерський мішок та помістити в окроп.
або
Глазур розтопиться. Для основи ялинки я візьму звичайну соломку. Обираю рівненькі та розкладаю на відстані один від одного. Трішечки підфарбую стовбур білим барвником. Можна просто діоксид титану розвести горілкою. Ось так трішечки підфарбую. І з іншої сторони. Не обов'язково зафарбовувати рівномірно. Просто зробити ось такі мазки. Глазур вже готова до роботи. Ось так вона виглядає в кондитерському мішку. Я зріжу кінчики. Дуже сильно не треба відрізати, щоб тоненько можна було ось так малювати. І починаю формувати ялинку ось такими рухами. Зверху тоньше, знизу ширше. І виходить ось така ялинка. Так само з білою глазур'ю я формую білу ялинку. Зверху тоньше і потім розширююсь. Якщо дуже дрібну відрізали дирочку, можна зробити отвір більше. Можна ось так другим слоєм пройтися, бо я щось тоненьку зробила. Накладу ще шар глазурі. А цю ялинку я хочу зробити двохкольоровою. Змішати два кольори глазурі. Ось так в мене виходить. Зверху біленьким. Ось така двохкольорова ялиночка вийшла. Зверху цяточку і трішечки накладу ще другий шар. Поки ялинки не застигли глазур, я нанесу ось такі посипочки декоративні. Ось такі ялиночки в нас чудові вийшли. З вас лайк та підписка. Наступаючим Новим роком!